Найдобрішого всім дня. Моя епопея з картиною досягла свого завершення. Коли щось дуже довго роблять, кажуть, не пройшло і півроку, у мене не пройшло і року. Ось вона вже практично закінчена, дуже індивідуальна. Так, схожа на оригінал, але коли малюєш картину, навіть по номерах, все рівно стаються такі нюанси, що вона індивідуально виглядає. Я сама бачу багато такого, що створила саме я, більш округлі лінії, подекуди більш яскравих барв додавала, тому що так мені хотілося, тому що це моє і вона мені буде так, як хочу я. Фарби акрилові. Хочу сказати, що є кілька нюансів, на які варто звертати увагу, коли малюєш картину. Це моя перша робота, але вже назбиралось таких плюсів-мінусів, з чим я хочу і поділитись. Наприклад, таке, що акрилові фарби дуже сохнуть. Дуже сохнуть пензлі, якщо їх не тримати в воді, дуже сохнуть фарби, висихають, якщо їх погано закрити. І малювати картину цілий рік – це дуже погана ідея. В будь-якому випадку відкриті, закриті фарби вивітрюються і засихають. Вже в кінці мені бракувало темних фарб, щоб їх трошки підсилити, а не було чим. Просто засохли на дні коробочок тих, на дні баночок. Пензлі також реанімовувала, тому що якийсь час вони в мене просто лежали в воді. Я малювати довго не бралась. І ось така історія з фарбами. Проте вони дуже класні, бо лягають об'ємно. Це, напевне, те, що найбільше мені хотілося. Коли я ще малювала олівцями, фломастерами або аквареллю в школі. І тому таке щось напівпрофесійне дуже класно і дуже приваблює. Ще про фарби хочу сказати, що вже в кінці, коли я закінчила роботу, бачите, кутики побіліли, тому що я тримала картину за кутики, коли наводила фарби, і вони постарались. Їх треба, я ще знайду фарб, щоб їх дофарбувати, але я залишила спеціально, щоб вам показати і сказати, що, напевне, треба ще довідатись, як її зберегти цю картину, можливо, закріпити фарби лаком чи як. Ну, це я ще до кінця прочитаю, передивлюсь відео і щось зроблю. А загалом мені подобається настрій картини. Картину цю мені, нагадаю, подарував син з дівчиною своєю, принесли мені на День Ангела. Я довго не наважувалася її брати. Я думала, що я не справлюсь, хоч хотіла. А потім зробила перші мазки і пішло, пішло, пішло. Ну, люди за рік розфарбовують і по 6, і по 10 картин, коли мають натхнення, час і їм це підходить. Я спромоглась на одну. Ну, тим не менше, дуже класно, дуже, дуже класно, дуже рекомендую. Картина мені подобається. Найперше, на що я звернула увагу, що такі несумісні квіти в букеті, троянди і соняшник. І це щось в тому є. Далі мені сподобався цей кубок з вином, тому що я давно хочу купити собі ось такі кубки-бокали. А ось така для вина посуд. Ось такий в мене є насправді. І втішив то, що це те, що в мене є. Ось такі схожості з собою я знайшла в цій картині. І дудочка, не знаю, як називається насправді ця дудочка, цей інструмент. Але я вчора дивилась на картину, коли я її закінчила, думаю, я би поставила на місці дудочки, якщо б я збирала оцей натюрморт, якийсь садовий інструмент. Садові ножниці чи лопатку. Ось так в мене було би. Але цей інструмент додає романтичності картини. І ось вона вже буде в мене на стіні додавати настрій, атмосфери і прикрашати мої стіни. Так, довго не була <laughs> я в роздумах, і в мене вже є нова майбутня картина, це сова. Не знаю, якась там полярна сова чи як. Люблю сови. У нас вдома Є кілька статуеток сови. Чомусь вони так зайшли нам гарно. І я вирішила ще й картину намалювати сови. Мабуть, тому що люблю пташки, коли вони натурально виглядають. І буду приступати скоро до нової роботи. Я дякую всім за увагу. Я рада була поділитися з вами фіналом своєї роботи. І зустрінемось, побачимось.